Власне, а щодо старих електроприладів, вони теж мають бути готові до цього зміну стандарту?
Ну, я вибачаюсь, но у нас <laughs> ну, ми в мережі ж не можемо для одних тримати 220, для інших 230. Тому, вибачте, старі або будуть працювати на 230, або доведеться витрачатися на стабілізатори, розумієте? Ну, як на мене, все ж таки ми маємо більше орієнтуватися на нові. І я, ну, чомусь
А якщо у людини, до прикладу, старі електроприлади, там холодильник і так далі, і нема стабілізатора, то чи маємо тут якісь ризики, що може статися?
бажано, щоб вона купила стабілізатор. Ну, що я можу порадити? Ну, ми ж не можемо підлаштовуватися під людину, яка буде казати: ні, я хочу жити в 220, а переважна більшість хоче жити в 230.
Ну, зрозуміло, я маю на увазі, чи тут є...
У нас не буде двох розеток, в одній квартирі не буде двох розеток.
Та. Так.
Крапка.
Тобто, чи можемо ми тут говорити про певні ризики для таких споживачів, і що їм треба заздалегідь подумати?
Ну, ми можемо говорити про єдину дисципліну для всіх. І це не той випадок, коли ми будемо грати в демократію. Ну, енергетична система, енергетична безпека не дуже розраховує на демократичні норми, до яких ми звикли на нескінченних зборах загальних там наших ОСББ і так далі. Тут не буде дискусії.
Пане Олексію, але ж ми розуміємо, що люди недисципліновані, ймовірно, і не всі так зроблять, то що тоді?
Значить, в них буде виходити їх обладнання із ладу швидше.
Угу, зрозуміло. Чи варто українцям очікувати на необхідність заміни або перевірки електропроводки у квартирах та будинках в зв'язку з впровадженням цього нового стандарту?
Розумієте, тут треба, щоб нарешті українці зрозуміли, що згідно з законом електропроводка – це не власність енергокомпанії, це їх майно.
Угу.
Майно будинку, розумієте, будинку. Оце, що є в будинку, це спільне майно мешканців. Тому надійність електропроводки і її стан, те, що в квартирі, це ви самі, ми з вами відповідаємо від лічильника, да? Те, що йде по будинку, по під'їздах, це наша спільна власність. І нам, відповідно, в квартирах ми самі за це відповідаємо, за якість проводки. І дуже скоро, до речі, ми вже всі розуміємо, да, що якість проводки і надійність в вашій квартирі, якщо ваш сусід, я, мене теж бентежить. Бо я не хочу, щоб, якщо, не дай Боже, запалає ваша квартира, щоб ще й моя згоріла, розумієте?
Угу.
Тому тут будуть тільки більш жорсткими ці норми, і це буде контролювати Держенергонагляд, який зараз буде посилювати свій контроль за тим, що відбувається в будинках. Бо у нас так побудовано було по-дурному це законодавство, що жодна інспекція не могла зайти в будинок і в квартиру, щоб перевірити.
А зараз як це працюватиме тоді, як ці перевірки?
Ну, зараз нещодавно у нас введені в дію нові правила газової безпеки, і згідно з ними Це вже не наша особиста справа, що у нас там відбувається в нашому відрізку труби, ну той, що йде по квартирі до плити газової. Та ні, вибач, там сусіди ще не хочуть, щоб вибухнув будинок. Да? І саме тому Держенергонагляд отримав відповідні повноваження контролювати безпеку газопостачання і відповідне електропостачання. Тому тут не треба розраховувати, що тут буде якась там анархія чи псевдодемократія. Та ні, демократія полягає в тому, що всі мають виконувати умови, стандарти і нормативи, які доведені. От в цьому буде полягати демократія. Звикайте до цього.